Відомо вам, яке слово вважається найдовшим в світі? Це англійська назва найбільшого відомого білку – тітину. Так от ця хімічна назва, вона містить сто вісімдесят шість тисяч вісімсот двадцять одну літеру. Ви уявляєте собі кількість часу, який потрібен лише, щоб промовити це слово? тридцять сім годин. Отака собі невимушена бесіда. Зрозуміло, що найдовші слова в будь-якій мові, вони обумовлені правилами словотворення саме в цій мові. Ну і тим, які слова взяті до розгляду. Ну, чи то іменники, чи прикметники, чи вживаються, наприклад, ці слова в побуті або в професії кимось. Чи це просто слово заради слова. Ми ж з вами можемо створити безкінечне слово, якщо будемо говорити про наших пращурів. Дідо, прадідо, прапрадідо, пра-пра-пра-пра-пра-пра і так до царя Панька. <laughs> Або такі непродуктивні слова, знаєте, як от, наприклад, прикметник, що якнайменш староцерковнослов'янськіший. Навряд чи це слово є в активному словниковому запасі будь-якої людини. Так от, е, найдовшим українським словом офіційно визнано слово, яке складається з тридцяти літер. Готові? Дихлордифеніл трихлорметилметан. Їх тридцять. Я рахувала, коли тренувалася промовляти, щоб записати це відео. Це хімічна сполука. Так от нам з вами в Україні треба цієї хімічної сполуки до стобіса. Це речовина для боротьби зі шкідниками. А в нас з вами така ситуація, що із сусідніх губерній на наші землі останнім часом багато нечисті лізеть. Тож нам треба зробити доріжку майже дві тисячі кілометрів суходолом. Бо треба щось робити з цими шкідниками. Я думаю, отрута не завадить.